Майстер-клас для господинь і не тільки. У гостинному домі вчили робити печиво і торти. Відвідувачі супермаркету мали нагоду побачити, як саме роблять вироби, що потім потрапляють на прилавки і згодом на ваш стіл. Спостерігала за створенням солодких шедеврів і наші журналісти.
Запашні тістечка, пухкі бісквіти, смачні торти та багато інших солодощів пропонує покупцям супермаркет «Гостинний дім». Нещодавно тут розпочав працювати кондитерський цех, а уже за кілька тижнів сотні відвідувачів магазину стали його постійними покупцями. І в цьому немає нічого дивного, кажуть кондитери, адже у власні вироби вкладають усе вміння і тепло. А ще один секрет успіху – це використання тільки якісної та перевіреної сировини. Саме тому солодке у гостинці настільки смачне. Втім, на досягнутому тут не зупиняються. Для тих, хто не тільки куштує, але й хоче спробувати власноруч випекти торт чи звичайне печиво, у супермаркеті організували майстер-клас.
Так як ми вже випікаємо самі і хотіли б поділитися своїм досвідом з всіма господинями, щоб вони побачили, які вироби чудові виходять у нас.
До слова, майстер-класи у гостинному домі уже проводили. Покупців вчили виготовляти хлібобулочні вироби. Тепер черга дійшла і до тортів та тістечок.
Будемо перекладати торт ківі. Для цього у нас є виготовлений бисквіт. Ми приготували масу з вершкового крему, порізане ківі, гель, сироп.
Торт ківі кондитер вибрала не випадково. Пані Наталя каже, що його часто обирають коломияни. Він і виглядає по-весняному яскраво, і смачний всередині. Ще одна перевага – це легкість у приготуванні. Також пані Наталя демонструє, як прикрашати делікатний виріб, щоб він виглядав акуратно та апетитно. Крім того, кондитери розкривали покупцям секрети приготування печива «Зірочка».
У це печиво входить борошно, мука, цукор, яйця, сіль. Ну і що ще?
Сода.
Сода.
Його більше купляють, у нас багато заказів цього печива.
Спостерігали за солодким процесом не лише жінки, але й чоловіки. Господині кажуть, тепер використовуватимуть побачене на практиці.
Дуже цікаво як для людей, так, звичайно, і посмакувати. Я побачила, що оформлення дуже красиве, смачно виглядає. Звичайно, не проти би попробувати. Я дуже люблю випікати і рецепти обов'язково використаю у себе вдома.
До слова, щоб зекономити час, у гостинному домі можна придбати уже готовий бісквіт, а продукти власного виробництва можна знайти за спеціальними цінниками. На них напис «Приготовано з душею» та склад кожного виробу.
Є попит, і ми на всі магазини гостинного дому хочемо забезпечувати своєю продукцією.
У цеху на сьогодні працює троє майстрів, але кондитерів продовжують шукати. Тож гостинний дім і надалі тішитиме вас перевіреними продуктами та смачними новинками. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.